Друзі, ну що, шок від Мюнхена ще не пройшов. Говорять про переділ світу. Події несуться із космічною просто швидкістю, накладаються одна на одну. Я знаю, що і ви, як і ми, стежите за новинами і вранці, і ввечері. Власне, що відбулося на Мюнхенській безпековій конференції, ви могли побачити вчора, в неділю, у нашому прямому ефірі. Репортаж і увімкнення спеціальної кореспондентки ТСН в Німеччині Наталі Фібріг є зараз на нашому YouTube-каналі. Подивіться ще раз, там уже багато переглядів. Ну і ясно, що, як завжди, залишилося ще багато цікавого, інтригуючого з того, що в кадр не потрапило за кулісами. І тому Ната наша вже трошки відіспалася, і ми домовилися сьогодні в понеділок зустрітися, щоб обговорити оці моменти, які, безумовно, всім цікаві. Натусь, дякую, <laughs> що ти на зв'язку. Ну, дивися, тривожно насправді, головуючий на конференції, закриваючи її, заплакав. Це все так погано, твоє внутрішнє відчуття. Оскільки ти бачила не тільки зовнішню картинку, ми то бачили те, що знімало телебачення, а ти бачила це все зсередини, як люди реагували, як політики реагували. Все так погано, чи є надія? От як це можна сформулювати зараз, уже переспавши ніч з цими всіма думками?
Вітаю, Алусь, дуже-дуже рада бачити. Ну, насправді нам потрібно дивитися саме з боку українців. То я думаю, що те, що просто в смерть може налякати європейців, від чого вони можуть плакати, хапатися за голову і говорити: "Боже мій, такий стрес, такий стрес", то для України вже <laughs> ну, не страшно.
У нас стрес значно більший, да?
<laughs> Абсолютно, да. І це так видно цю різницю, тому що дійсно я сьогодні прочитала ще відгуки декого із української делегації, хто говорили, що їхали в Мюнхен із дуже таким загрозливими дійсно настроями, а поїхали з значно кращим настроєм. Тобто, дійсно, початок цієї Мюнхенської конференції — це просто був такий потік якихось новин, повідомлень, заяв Дональда Трампа, заяв там інших чиновників.
Ну, слухай, те, що відбулося протягом тижня, да, це його перший дзвінок Путіну, ці розмови, всі заговорили про Мюнхен 38-го року.
Ці заяви та фактично, так. Тобто цей дзвінок. Так. Тобто він дзвонить Володимиру Путіну, європейці про це не знають, для них це також шок, тому що все досі відбувалося злагоджено, тобто всі знали, союзники знали про там якісь можливі контакти, хто там збирався дзвонити, а тут ніхто нічого не знає, Дональд Трамп набирає, виголошує купу якихось поступок, на яких має піти Україна, Європа не в курсі. От, і потім навіть коли ми були в Мюнхені, то отакий от момент уже, тобто фактично от всі там лягають спати, да, і прокидається Америка, прокидається Дональд Трамп, і несуться якісь там новини, і фактично ми вже всі там, і тут приходить оця новина що нібито на полях Мюнхена будуть тристоронні переговори Сполучені Штати, Україна і Росія. І причому high-ranking officials, тобто якісь високопосадовці. Які високопосадовці? Питаємо ми себе, тому що з 22-го року там нікого не акредитовують. Там приїжджає Навальна, Нємцова, якісь там, не знаю, там хто там, Ходорковський, Каспаров, да, але ну не якісь журналісти, насправді, я помітила, які отакі пропагандистські. Чи вони десь перевзулися хтось там в інші ЗМІ, чи я не знаю, як там, але деякі обличчя, які я так от можу впізнати, вже помічаєш, чи їх почали акредитовувати.
А до речі, російські журналісти там були представлені? Я так якось не відстежила.
От, акредитовують так звані ліберальні ЗМІ, да, тобто вони якби вони є, а от саме із російських таких абсолютно пропагандистських, які залишаються під санкціями, да, там телеканали, то загалом ні. Але я ж кажу, що от я побачила кількох, яких просто десь там навіть, ну, здалеку, яких я впізнала, але дуже часто вони ж там переназва, тобто вони працюють там умовно як фрілансери, передають там свої якісь новини. Тобто є різні ходи, як можна все одно там працювати і це відео передавати. Але оцей такий комічний момент був, мені здається, пошуку, так, а які переговори з якими росіянами?
У кого ви запитували, чи будуть росіяни, чи ні? Власне,
Ми питали, у нас завжди на таких от великих подіях є певні внутрішні чати з журналістів, із членами української делегації, тобто, звичайно, ми питали і там, ми питали і знайомих, там, наприклад, інші там закордонні журналісти, які на зв'язку зі своїми делегаціями, зі своїми представниками офіційними. Тобто це було таке, і я знаю, що ця паніка, бо ми <laughs> говорили ще з американськими журналістами, вона була у всіх. Тобто всі писали, що типу, що, які росіяни? І мені здається, ми, знаєш, жартували навіть, що у того самого Венса, віце-президента, який нібито мав би вести ці переговори, тоді так само був такий момент незрозумілий, типу, так, треба бігом знайти
серйозно, так, да, він саме так реагував?
де тут Russian officials, давайте на переговори бігом.
Ага.
Тобто, і оце, знаєте, отака от багато-багато оцього такого інформаційного шуму, а ми ж чекали, що зараз приїжджає там Келлог, приїжджають американці і вже буде презентований український мирний план. Ні, а цього не було, і це дуже швидко стало зрозумілим. Особливо дуже класно цього разу було, що український президент мав дійсно таку дуже високу медіаактивність кожен день. От він був у Мюнхені 2 дні, щодня він мав брифінг, десь там по 45 хвилин, з журналістами, набивалося дуже багато преси, він відповідав на всі питання. От, і це якби дуже допомагало. Ну, це, по-перше, дійсно було дуже класно, рідко, щоб от прямо так от, да, от.
Ти знаєш, у мене теж склалося враження, що позиція України була чіткою і сильною, і тут всередині України багато схвальних відгуків від промови Зеленського, що насправді не так часто буває, тому що у нас активне політичне життя і купа різних Реакції, але тим не менше всі зійшлися на тому, що дуже правильні меседжі він послав, і недаремно хтось із європейських політиків навіть з приводу НАТО сказав, що Україна, не будучи членом НАТО, є найсильнішим членом цього альянсу. Насправді так виглядає.
І треба визнати, що от на взагалі міжнародну аудиторію вдається все-таки от українському президенту, його спічрайтерам знайти дуже-дуже правильні меседжі. Я от навіть пам'ятаю, коли були промови в перший рік повномасштабної війни перед національними парламентами, от я теж дуже добре запам'ятала, наскільки правильно зверталися саме до німців, враховуючи їхні особливості, історичні певні моменти. І оцього разу було так само, от, знаєте, така от ложка до обіду дуже-дуже вчасно, тому що саме після промови Венса, коли він так проїхався по європейцям, просто дав зрозуміти, що ви тут взагалі якісь там діти невиховані демократії, не знаєте, зараз от новий шериф у місті, нова американська адміністрація, зараз ми навчимо вас демократії.
Ти знаєш, я з приводу цієї промови звернула увагу на дуже цікаву реакцію екс-глави МЗС Литви Ландсбергіса, який сказав, що він повертається дуже пригнічений після конференції, тому що ці заяви Венса, можливо, і були необхідними ліками для летаргійної Європи, як він сказав, але тепер він молиться, щоб ці ліки не вбили пацієнта. Аж так.
Я трошки так скептично ставлюся до того, наскільки це здатно, знову ж таки, розбудити Європу, тому що ми розглядаємо Європу як щось таке дуже цілісне, да? Тобто дійсно це дуже важко в Європейському Союзі зберігати оцю от єдину позицію. Є ж країни, у яких із новою адміністрацією Дональда Трампа прекрасні стосунки, як там у Орбана. І отака от промова Венса, вона була спрямована, власне, на отаких от, на аудиторію умовних Орбанів, або там тут у Німеччині це Еліс Вайдель, альтернатива для Німеччини.
Дивись, кажуть про крижаний душ. Крижаний душ, як правило, буде. І те, що Макрон сьогодні, на цю хвилину, здається, ще не почалася ця зустріч, і ми не знаємо, хто, власне, приїде на неї, але тим не менше є ініціатива, і він збирає цих лідерів у себе, то я думаю, що душ якось так все-таки розбудить.
Ну, він точно є, і точно вже ці заяви навіть пішли про те, що від Великобританії, від Швеції, якщо я не помиляюся, що вони готові навіть відправляти в Україну своїх миротворців. Поки що це на рівні заяв, тому що треба розуміти, якої чисельності у них армії і яким чином має працювати ця миротворча місія. Тобто, чи дійсно європейські політики готові десь ставити під ризик життя своїх військовослужбовців. Що це
Ну і це після підписання угоди, яка, власне, ще не розроблена і не підписана.
так. Але от що цікаво, що дійсно реакція європейців була значно більш така от просто, <laughs> ну тобто це був прям шок і ужас, і що з цим робити? І треба було бачити обличчя також, є така от фотографія, вона курсує і в соцмережах, і в принципі в відкритому доступі міністрів закордонних справ Європейського Союзу, які були саме в Мюнхені, і вони екстрено зібралися на третій день конференції зранку, щоб обговорити, що з цим усім робити. От, але просто вже стільки було оцих от таких, от, знаєте, я вже скільки, не знаю, там, ну, рік як мінімум, а то ще й більше, в кожному ток-шоу тут у Німеччині звучить про те, що нам потрібно більше покладатися на себе.
В неділю.
Чи готові ми до цього? Чи готова до цього Європа? А що ми для цього робимо? А чи фінансуємо ми достатньо свою армію? Я думаю, скільки ще потрібно таких крижаних душів тут, щоб дійсно якось активізувалися. Ну і особливо, я все-таки з Берліна говорю, дуже-дуже помітно, наскільки Берлін втратив своє лідерство, тобто воно під час там навіть тих самих мінських перемовин, це все-таки переважно був Берлін, от, який щось там намагався якось там просувати чи тримати цей процес. Зараз настільки вони намагалися йти в тіні Америки, що вони самі себе виштовхали, тобто їх важко тепер сприймати. От, і зараз якби європейці ображаються, що ну, якби на них не дуже серйозно реагують. От, тому подивимося, якими тут будуть вибори, вони буквально от в неділю. І швидше за все тут буде новий канцлер, але питання навіть не в канцлері, а питання в коаліції. Зібрати тут коаліцію буде йому дуже-дуже непросто. От, і залежно від того, хто в неї війде і як швидко він зможе її зібрати, теж якби буде тоді певне розуміння, наскільки якби розв'язані руки будуть у наступного німецького канцлера.
Так, ну за виборами стежити будемо обов'язково, тим більше, що там великими темпами рухається ця Аліса Вайдель ваша з підтримкою Маска, і це теж викликає тривогу. Але повернемося до наших українських справ, оскільки йшлося про те, що могли підписати угоду або обговорити угоду про ці наші рідкісно земельні корисні копалини. І, власне, зустріч з Венсом вранці, яка була запрограмована, не відбулася, можливо, чекали Рубіо. На ввечері вони це все довго обговорювали. Що залишилося за кадром з цього обговорення? Наші говорили, що Зеленський заявляв, не підписали угоду, тому що там немає гарантії безпеки. Зараз випливають, NBC, здається, от буквально сьогодні повідомила якісь деталі цієї угоди. Знову ж таки, посилаюсь тільки на них, оскільки її в очі ще ніхто не бачив, але деталі насправді цікаві. Нібито американці запропонували що їхні військові будуть охороняти ці корисні копалини. І от присутність американських військових на українській землі – це, власне, і є гарантії безпеки. От така інформація не просочувалася тоді ще у Мюнхені після їхньої зустрічі?
Ні, не просочувалася, і ми питали про це президента також на наступний день, коли мали оцей от брифінг, мали можливість з ним поспілкуватися. Ну, загалом, дійсно, треба просто сказати, отак от, мені здається, цікаво із атмосфери, що величезна, величезна увага була до самого факту цієї зустрічі. А я нагадаю, наприклад, із Олафом Шольцем Венс відмовився зустрічатися на полях конференції. Тобто він уже якби його не сприймає навіть серйозно.
Угу.
Чи відбудеться зустріч оця от саме з українською делегацією? Це було таке прям ключове, ключове питання першого дня Мюнхена. І те, що зустріч скасували вранці, а ми вже стояли фактично, ну, от перед security check-ом, тобто журналісти вже були зібрані заходити, перевіряти.
А її скасували не через Рубіо, не через те, що він не долетів.
А ми не знаємо.
Невідомо.
Ну, достеменно ми не знаємо, але якби є інформація не підтверджена, що все-таки американці хотіли проводити зустріч, якщо Україна підписує цю угоду про користь.
Дотискали, так?
Ну, вони, в принципі, тиснуть. Тобто це такі, от також була така от, да, такі враження звучали, що вони ведуть себе дуже нахрапом, і от з українцями теж. І тому вони будуть пропонувати прямо так от рубати з плеча якісь там пропозиції, робіть то, робіть то. Мені дуже сподобалося насправді, як так, от наш президент він так доволі спокійно, але він кілька разів наголосив на тих речах, які для нас неприйнятні. Тобто, але це не було якось, знаєте, так от в такій самій, скажімо, манері, а так дуже спокійно, що, ну, угода оця от про корисні копалини, він не говорив про її зміст, він не говорив про деталі, бо так само ж була інформація, що 50% корисних копалин ми повинні віддати Сполученим Штатам, і там немає, не прописано, що ми за це отримуємо, що ми дійсно отримуємо якісь гарантії безпеки.
Угу.
Це президент не підтверджував, але він чітко сказав, що поки він не побачив, що це в наших інтересах, що це Україні щось дає. А він, як президент-менеджер, умовно, не може віддати просто щось українське, от, оскільки це належить українському народові, і, ну, потрібно, тобто вони ще в процесі. Моє розуміння таке, що там, якби ця угода, її не забрали повністю зі столу переговорів, але там ще в процесі. І так само показово, у такій самій манері він озвучив і про всі можливі переговори в Саудівській Аравії, бо багато разів питали, він же ж з візитом у Саудівській Аравії разом з першою леді, і туди ж поїхали росіяни, американці, ну і було дуже багато запитань, так а що ж, ви там теж все-таки якось будете чи не будете? От, він кілька разів сказав, що ні, тобто це не обговорювалося взагалі, Україну дійсно цього разу не запрошували, ніяких деталей не обговорювалося, але що мені сподобалось, так само він сказав, що Треба, щоб наші партнери зрозуміли, що такий от підхід, що нам говорять, завтра ви от там от на переговорах отак от пальцями, і ми там будемо, так теж не працює. І от я думаю, що цей от підхід, який Україна продемонструвала так само в Мюнхені, це також трошечки якби заспокоїло європейців, що ми, скажімо, не впали до вистрілу, да, там не здалися, не перелякалися, а все одно треба старатися принаймні якби спокійно і дуже так цілеспрямовано відстоювати свої позиції.
От мені дуже цікаво і важливо чути ці твої враження, тому що мені теж подобається позиція, яку зараз зайняла Україна. Це, знаєш, виважена така позиція дорослої людини, у якої є велика біда, з якою треба справлятися. Але, ну, власне, все відбувається нормально. Є угода, її потрібно обговорювати, є деталі, хтось там якісь деталі викидає назовні. Ніхто не буде, так як це описували хтось із київських чиновників, що приїхав міністр фінансів Америки, і що, власне, 4 години давали нашій владі, щоб швидко розібратися з цією великою угодою. Але кажуть, що це, ну, така манера Трампа. Він, як бізнесмен, який укладав багато угод, він розуміє, що треба робити, викатати першу велику пропозицію, яку, як правило, починають там якось обговорювати, зменшувати, шукати якісь компроміси. Тому, значить, перша позиція ось така. А от з приводу Саудівської Аравії, ти ще була в Мюнхені, коли з'ясувалося, що там перебуває пані Свириденко. Вона зустрічається з бізнесом, але невідомо, якось вона перетинається з цими перемовниками, буде, планує. Інтрига залишається.
Ми вже верталися із Мюнхена, я знаю, що там були спілкування певні, там намагалися якось там із українською делегацією, український президент уже на той момент повернувся із Мюнхена, поїхав звідти. Ну, знову ж таки, тобто оці питання стосовно Саудівської Аравії звучали просто 2 дні, тобто їх ставили президенту, і я ж кажу, що от, якби відкритість і готовність до спілкування з журналістами цього разу була дійсно дуже-дуже висока. От, і якби багато разів сказали, що ні, ну не, якби ми там участі не беремо, тобто досі якоїсь пропозиції від американців приєднатися не було. Мені якби важко собі уявити, ну тобто є розуміння, що оцей от візит президента і, власне, те, що Юлія Свириденко була там заздалегідь і зустрічалася з цими шейхами, ну це не робиться отак, от, щоб умовно там ширму, да, там зробити ширму і десь там зустрітися з росіянами-американцями. Це не робиться отак от буквально там за пару днів, тобто це дійсно якби очевидно готувався цей візит до Саудівської Аравії, тобто він якби наповнений програмою, наповнений змістом. Тому я все ж таки Моє таке розуміння, я бачу це як от два паралельних треки, що не було якоїсь таємної підготовки там української делегації до зустрічі з американцями і росіянами. Ні, я думаю, що дійсно це от американці отак от вирішили з росіянами зустрітися і знову ж таки не дуже розказували про свої плани там комусь із своїх європейських союзників. Тому європейці вирішили бігом зустрітися в Парижі і зрозуміти, окей, якщо американці роблять свою справу, яку справу робимо ми.
Словом, будемо стежити, що буде відбуватися в Парижі, будемо стежити за новими, будемо зв'язуватися із тобою. Наточка, спасибі величезне, що ти знайшла час. У нас є чітка виважена позиція, у нас є найсильніша армія в Європі, і це наша база. Ось тому ми пам'ятаємо про наші сили оборони, допомагаємо їм. Дякую. Нашим глядачам кажу, що події справді летять із космічною швидкістю, тому підписуйтесь на YouTube канал ТСН Тижня, поширюйте нашу розмову, якщо вам тут здалося щось цікаве, а тут справді є якісь нові деталі, спасибі Наталі. Коментуйте. Ну і пишіть, якщо вам такий формат заходить, будемо і далі розказувати вам закулісні інтриги. І так само із цієї тривожної Німеччини, де у неділю вибори, стежимо за всім, тримаємося, донатимо на сили оборони. І наша така тверда, спокійна, доросла, виважена позиція, я впевнена, приведе нас до успіху.
Мені дуже подобається, коли говорять, поки ви самі не здалися, то вас важко буде злити або здати. От я думаю, що за це треба триматися.
Це правильна думка. Дякую тобі дуже. На зв'язку.
Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!